Їду на вихідних кататися на рафтингу. Треба засняти всю цю дію. Що порадите взяти з собою?
А що це таке рафтинг? Ах, для рафтингу. Ну, для рафтингу, звісно, потрібна екшн-камера, щоб підсняти все, що буде відбуватись, всі смішні моменти, епічні. Ось така екшн-камера Insta360 One.
Скоро зима і знову буде холодно. Чим я буду зігріватися цією зимою? Що у вас є?
А, так це ж дуже просто. Ходімо зі мною. Отака шуба з унікальної норки.
А можна щось з техніки?
Універсально теплий рюкзак.
Ну, з утепленням то зрозуміло, але якщо не буде світла, чим мені телефон заряджати?
Зарядна станція надпотужна, генерація, кіловати будуть, телефон буде заряджений приблизно за хвилин 10-15.
А з віртуальною реальністю що порадиш?
Окуляри MetaQuest 3 та окуляри MetaQuest 3S.
АЕС це що?
АС — це супер окуляри по супер вигідній ціні.
Може, потім зайду до вас.
Потім, напевно, я на роботу не вийду. Ах, да, добре. Будемо чекати вас у нашій студії техніки та гаджетів.